Ось зняли кардан з Mercedes Sprinter дев'ятсот шість. На базі у нас евакуатора. Получається, ось так от ходить, а так от геть не можна нагнути його. Получається, заклинило. Настільки заклинило, що воно розлетілося. Заказали хрестовинку сімсот гривень. Зараз підемо або поміняємо на кардан в сервісі без балансування, або самі поміняємо. Зараз буде видно все. Зважаючи, яка ціна буде заміни. Ця хрестовинка у нас іде вже під шприцовку. Ось її номер, кому цікаво. Розміри всі сходяться. Ось, бачите, Mercedes Sprinter дев'ятсот перший, дев'ятсот п'ятий. Ну і дев'ятсот шостий він теж підходить. Ось в такому стані у нас була хрестовинка на спринтеру. Ось можемо бачити, як вже геть вигризало. Насічки зробило такі. Зараз покажу нову, яку ми встановили з шприцовкою. Отак от виглядає наша хрестовинка, обслуговувана. Получається, з масленкою для шприцовки Тавотницька. Ходили, получається, на кардан Валсервіс. Нам там почали розказувати казки. У вас підштопорні кольця, а розміри ідентичні. Один в один. Просто хрестовинка дешева, шістсот гривень коштує хрестовинка. Нагадаю, Спринтер дев'ятсот шостому кузові. І вони предлагають, давайте ми вам поставимо вашу, е, не вашу, а нашу хрестовинку за тисячу сімсот. Кажу, та ні, ну чому ми будемо вашу ставити, якщо моя хрестовинка і розміри однакові. Ви розумієте, у вас там підштопорні кольця, там натиск туди-сюди. Переміряв. При мені переміряв, кажу, міряйте, ну, розміри однакові. Кажуть, ну да, підходить, будемо ставити вашу, але ми гарантії не даємо. І тут менеджер заявляє, ну тоді в такому разі заміна буде коштувати хрестовинки чотириста п'ятдесят. І ще плюс ми будемо її приварювати. Думаю, для чого приварювати, якщо тут є заводська вальцовка, а з іншої сторони можна закернити. Тим паче в них є ці всі, ну, скажімо так, приблуди для цього діла, для кернення, ну, для такого от вальцювання.
Тому кажу, та ні, дякую, бо в сумі виходить дев'ятсот п'ятдесят гривень за того, щоб перепресувати хрестовинку, яка стоїть шістсот гривень. Тому забрав кардан, тридцять минут роботи, стара вальцовка лишилась, з іншої сторони просто закернили, виходить, керном і все. Можна було б і прихватити для кращої надійності, але вона нам послужить і так. Нічого з неї не буде. Тому, блін, краще зробити самому. І дивляться на тебе, як на якогось дурника. Чи вони геть думають, що люди дурні? Вроді ж прийшов у робочому одягу з С Т О, на якому працюю. Тому, блін, таке собі відношення не дуже.